К нам приходят вот две платежки.
Держите, смотрите, две.
Две.
С Д П Т, смотрите, вот здесь одинаковые.
А,
Вот. Так, а вот посмотрите.
Видите? Видите, растет долг.
і скільки це ж у вас з, з вересня місяця така?
Э, Да, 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 да.
Така, да, такая ситуация у нас.
Тобто вже заборгованість?
До Центру захисту одеситів звернулися мешканці вулиці Балківської. Довгий час їх будинок обслуговував Пересипський Ж К С, але він поступився цим правом керуючій компанії «Суворівська», що виграла навесні відповідний конкурс.
Это было с первого июня. Но ввиду того, что они, э, кроме того, что были, э, с нашей точки зрения, совершенно необоснованные тарифы, э, и, э, а услуг при этом не было, э, совершенно они не соответствовали. И когда мы познакомились с тем перечнем э, объема работ, которые они должны были выполнять, то, вы знаете, э, никто листья с крыши не убирал, э, здесь никто тоже не убирал, и лестницы нам тоже никто не мыл, лампочки мы тоже сами вкручиваем.
Побачивши нові ціни, одесити захотіли назад до Пересипського ЖЕКу. А пізніше з'ясувалося, вони такі неодинокі.
Впоследствии другие дома мы э, сделали собрание жильцов и обратились к Пересыпскому с тем, чтобы они взяли нас в их подчинение. Э, Вот. И с первого августа э, у нас уже появилась от Пересыпского и, и э, дворник, и, и девочка, которая у нас убирает э, парадное.
Люди навіть показують новий договір. Він набрав сили з першого вересня. Приблизно у той час і почали надходити дві платіжки одразу.
А чому суми такі різні? Хтось більше?
А у меня они субсидию забирают. <laughs>
А хто це вас забирає? Яка?
Э, Это э, Суворовский.
Нещодавно в програмі «Середовище виживання» ми розбирали схожий конфлікт, який має місце в Приморському районі Одеси.
Давным-давно наши дома вот в центре города относились по управлению к э, компании «Ренессанс». Так мы и платили регулярно компании «Ренессанс». И вдруг года два назад в наших платежках в Герце появилась строчка не «Ренессанс», а, а Ж К С «Порто-Франковский».
Та є велика різниця. У центрі міста дві компанії вже котрий рік поспіль тягають одна одну по судах.
В связи с тем, что эти компании до сих пор между собой воюют, ремонтом, конечно, нашего двора никто не занимается из них. Каждый считает, что э, кто-то другой пусть это делает.
Навіть письмові запити до різних інстанцій не дали однозначної відповіді на питання, кому нести гроші. У відчаю люди звертаються до Гугла.
Да я зашла в интернет и задала вопросы в гугле, которые меня интересуют. По ЖЭКу «Ренессанс».
И письмо написали. И письмо написали в городские службы, где нам ответили письмом, что имеет право предоставлять услуги Порто-Франко.
Те саме і з будинками на Балківській. Люди показують дві відповіді чиновників. Обидві датуються листопадом. Ось департамент міського господарства каже, сплачуйте Пересипському. В той самий час їх колеги з райдержадміністрації мають зовсім іншу думку.
А вже в кінці того ж місяця Суворівська райдержадміністрація пише, що треба сплачувати Суворівській.
Не менше плутаниці із виконанням робіт. Прибирає начебто Пересипська, а от запуски постачання тепла забезпечує Суворівська. Навіть саме розташування дільничних офісів компаній-конкурентів спантеличує. Наразі вони працюють в одному приміщенні, всередині ще веселіше. Ось двері одної компанії, а навпроти її конкуренти. І там, і там сидить бухгалтер і чекає на грошенята.
По моим сведениям, э, не только здесь наши восемь корпусов, но и, и вверху дома, там девятиэтажки есть, они то- точно так же находятся в таком же самом положении.
Більше десяти будинків точно.
Э, да, да.
Цікава і ситуація із субсидіями. Не дивлячись на новий договір з Пересипським ЖКСом, пільгові нарахування йдуть до їх конкурентів. Але хто з них легітимний? Коли зимові платіжки значно погладшили через рахунки за опалення, одесити почали всерйоз боятися зростаючих боргів. Спершу ми рушили за коментарем керуючої компанії «Суворівська», бо наразі саме вона забезпечує самий дорогий пункт квитанції – теплопостачання. Там нас підвели до інформаційного стенду і показали свою документальну версію.
Значит, есть решение Суворовской райадминистрации с первого ноль шестого две тысячи семнадцатого года. Э, данный дом, данный адрес обслуживает управляющая компания «Суворовская» на основании выигранного конкурса.
Так, мы это знаем.
Значит, э, ЖКС Пересыпский, он непосредственно коммунальная, э, они тоже управляющая компания. Они были на этом конкурсе, и они не выиграли этот конкурс. Значит, а основание того, на каком основании они, на каком основании мы выставляем вам счет и обслуживаем, вот оно. Оно официально, все есть. Суворовская райадминистрация на сегодняшний день работает. Можно туда обратиться, и они вам дадут официальный ответ: был конкурс, мы выиграли.
Тут така невеличка проблемка, покажіть, будь ласка, дві папірці. Пан Козловський плутає людей. У, на початку листопада вони давали запит, і він каже, що до Пересипської платити. Суворівська райадміністрація у кінці того ж місяця каже, що вам платити.
Ну, э, Суворовская администрация э, большой орган в нашем районе. Мне кажется, этот вопрос надо задавать им. У нас официально есть основания для этого законные.
Далі представник компанії нагадав, що їх дільниця працює у штатному режимі, а люди поскаржилися, що не дуже то й працює.
Мы запускали эти дома по отоплению.
Они сами не запустились, вы же знаете, да? И до сегодняшнего дня отопление есть на доме. Есть, работает участок на Балковской, э, есть объявление есть, есть начальник участка, есть мастера.
Бачили, бачили.
Все работает рядом с вашим домом, недалеко от вашего дома.
Да.
И говорить, что мы не работаем, ну, это не, не- немножко нечестно.
В нашем доме вы не работаете.
Это немножко нечестно.
Не, вы не работаете.
В нашем доме вы не работаете.
Это нет, вы не работаете.
Заступник директора пообіцяв розібратися та порадив усі недоліки фіксувати у своїх зверненнях, щоб підлеглі на місцях не хитрили. За його словами, конкурс проводила райдержадміністрація. Вона ж і підписала з ними договір від імені одеситів. Тож пізніше ми спробуємо отримати відповіді у керівництва району. Тим часом наші герої порадяться із сусідами, бо дешевизна послуг, якою заманює Ж К С Пересипський, пізніше може встати людям у кругленьку суму. Дочекавшись прийомних годин, рушаємо у гості до керівництва Суворовської райдержадміністрації. Там нам підтвердили, що обслуговування спірних будинків наразі офіційно здійснює переможець конкурсу.
На данное время легитимно это управляющая компания «Суворовский». Они сегодня занимаются управлением этим домом. Пересыпский это незаконно, есть закон, это все обговорено, есть согласно закону, пожалуйста, никто никому не запрещает.
Райдержадміністрація вже навіть двічі зверталась до Герцу з проханням припинити друк рахунків від Пересипської, але безрезультатно.
Они сегодня занимаются управлением этим домом.
Олександр Володимирович каже, люди мають право змінити обслуговуючу компанію, але спершу треба розірвати договір із переможцем конкурсу.
Так закон и гласит, что жильцы могут провести общее собрание. С протоколом этого собрания они должны прийти в управляющую компанию. За два месяца до расторжения этого договора они должны предупредить управляющую компанию. Вот и все, механизм простой.
Тож договір, який склали одесити в серпні, фактично не має сили, поки вони офіційно не відмовляться від послуг теперішнього ЖЕКу. Але як бути з відповіддю пана Козловського, якою в листопаді його департамент підтвердив легітимність Пересипської? Щоб остаточно розставити всі крапки, пізніше ми спробуємо задати ці питання безпосередньому адресату. Слідкуйте за новими випусками Центру захисту одеситів. П'ять місяців життя на лайні. В прямому сенсі. До Центру захисту одеситів звернулися мешканці вулиці Інглезі. Ще в серпні вони почали масово скаржитися жеківцям на протікання каналізації у своєму підвалі.
В конце августа э, последний раз э, потекла канализация. Она и раньше текла, но так такого не было. Вот. Э, мы ходили Начальнику ЖЭКа, но безрезультатно.
Жінка відчиняє підвал у своїй парадній. Сморід неймовірний. Приміщення затоплено каналізаційними стоками вщент. І це третя від місця протікання парадна.
А в квартире вообще невозможно. Глаза режет. Это ж, это ж все фекалии.
Зверніть увагу на кількість комах. Вони тут всюди. І це всередині зими. В наступній парадній тхне жахливо. Вона ще ближче до епіцентру аварії. Рівень лайна та брудної води тут же прямо загрожує як здоров'ю мешканців, так і міцності старенької п'ятиповерхівки. Навіть з вулиці добре чутно, як у підвалі четвертої парадної тече ось це усе.
Вот тут, когда они вот люди сливают, все слышно.
Нет, так можно зайти.
А я і зараз чую.
Да.
Місцева ділянка ЖКСу Черемушки у сусідньому дворі. Раніше, кажуть наші герої, її керівник регулярно обіцяв все відремонтувати. Але перед новорічними святами він почав стару пісню про головне. Мовляв, грошей немає. Тож рушаємо за поясненнями. ЖЕК зустрічає нас вибитими шибками та зачиненими дверима.
Кузьмич! Где это я?
Не дивлячись на прийомні години, керівництва на місці немає. По телефону майстер нам пообіцяв бути через декілька годин.
Да. Спасибо.
Справ багато, та й ми не хатіко, щоб стільки чекати. Тож домовлений час повертаємось до дільниці. Тепер на місці всі – і майстер, і начальник.
Существует проблема с квартирой шестьдесят. Они построили балкон на э, выпуске канализационного, э, на канализационном выпуске. Э, было вручено предписание, провели беседу. Ну, человек говорит, нет возможности. Э, когда строили балкон, лоток не предусмотрели. Значит, мы э, создали комиссию, спустились в техподвал, э, и было принято технологическое решение эту парадную переключить на соседнюю.
Начальник дільниці жаліється, власник добудови, що заважає, заробляє морською справою і зараз у рейсі. Але на місці вже побувала ціла комісія із ЖКСу, тож вирішення нам пообіцяли вже ось-ось.
Ми чули, під четвертою парадною там тече в самому підвалі. Ваші люди бачили, де там є пробоїни чи що? І там вже того води та лайна дуже-дуже багато, якось треба відкачувати.
Вот мы, когда ее переключим, мы все откачаем, э, сделаем Э, дезинсекцию, и все будет исправлено.
А коли приблизно це може початися?
И прохлорируем. Я думаю, что до конца этой недели все будет сделано.
Наразі Ж К С закупає необхідні матеріали, завірили нас на дільниці. Звісно, вони спростовують слова Зої Євгенівни про гроші, яких немає. Але цим нас не здивуєш. Головне, щоб роботу виконали. Тож зустрінемось через тиждень.